Каждый божий день больше денег, больше дел, больше тем, больше демонов.
Ей, йоу, Суми, привіт!
Воістину привіт. Знаєте, ми до вас їхали таким економ-поїздом, що проводниця могла нам предложити тільки.
Чай, сахар, чай, сахар. Можно предложить конфетки.
Ладно, ладно, а де наш відеоблогер Андрюша?
А десь бродить.
Андрюша, сфоткай, Андрюша, сфоткай меня.
Блін! Ребята, тут у Сумах так круто! Тут от одної куліси і до другої. Таке велике розстояння, як від моєї хати до центра города.
Ладно, ладно, якщо всіх таке класне настроєння, тоді поїхали, Суми!
Уявіть, якби хрещення Русі було взимку.
Батюшка, батюшка, можна воду не лізти, вона ж така холодна. Подождіть, отроки, тут уже один індивідум хрест поцілував.
А сучасна Золушка виглядає саме так.
Ого, мала, а мені нравиться твої мислі.
Один з найцікавіших моментів фільму "Вій".
Отче наш. Хто тут? Хто тут? Хто тут?
Здесь Ростов, Москва, Екатеринбург. Шире круг, братуха.
Ви откуда такі отроки?
Мы вам тут фуры с российскими номерами подогнали.
Я вас не боюсь.
В смысле, ты думаешь, твой круг тебя спасет?
Бачить Бог, я не хотів цього.
О, апостол Ярош!
Здесь Ростов, Москва.
А наступна мініатюра як в 41-му, без об'явлення.
Стасік, Стасік, додому. Владік, Владік, іди їсти. Діти, вікна яких не виходять у двір. Вони не знають, коли їм іти їсти.
Мало хто знає, але черкаські ток-шоу виглядають саме так.
Доброго дня, я з вами телешоу Вужик ТВ. І сьогодні в нас в гостях індивідуум Стасік. Фішка Стасіка в тому, що він ідеально говорить всі слова, кроме одного. Представся.
Доброго дня! Я абсолютно чітко вимовляю всі слова, крім одного, і це слово флойка.
Лойка. Флойка. Зойка.
Флойка!
Сойка! Флойка! Ладно, все, не кипішуй. У нас є схожий кадр. Ірина! Розкажи про себе.
Слойка.
Ти ідеальна! Я шукав тебе все своє життя. Ми підемо в сільпо і купимо кілограм.
Слойки!
Да!
Вужик ТВ, ми об'єднуємо серця.
Суми — місто троянд, а Роменська ідеально підходить для зйомок ток-шоу «Холостяк».
Хача! И розочку сегодня получает Ирина! Вот это красавище! Ладно, мала, на чирик. Чё ты радуешься, папивандры бегом!
Одна із варіацій фінальної сцени фільму «Титанік».
Джек, Джек, тримайся, Джек, не тони, любименький, Джек, тримайся.
Роза, Розочка, це були найкращі дні мого життя.
Братан, братан, а купи папі цветы, чё на неї?
А можна дві?
Конечно!
Неважливо, звідки ти, Черкас чи Сум, дівчина ти чи хлопець, а вуса ростуть у всіх. Команда КВН "Хвилюватися немає причин". Дякуємо.
Хвилюватися немає причин, як дають по голові, б'ють по